У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос Воскрес! Що ми сьогодні маємо в цьому євангельському фрагменті? Дуже багато такої сили, натхнення і позитиву. Перш за все, коли ми чуємо діяння апостолів і проводимо певну паралель між євангельським фрагментом, ми маємо відчуття сприйняття Богом людської особистості. Ось це поняття сприйняття є дуже глибоке і дуже важливе в взаємовідносинах між людиною і Богом, а також між нами, людьми, і природою, яку Бог нам дав. Воно виявляється на всіх рівнях. І Господь Бог нам показує, в який спосіб воно має проявлятися. Ми бачимо в Євангелії, що Христос в спосіб божественної інгеренції, втручання Божої сили, оздоровляє цього недужого, який прожив тридцять вісім років в досить потужних випробуваннях. А в діянні апостолів, апостолів ми бачимо, як апостоли оздоровляють недужих, важкохворих божественною силою. І між тими оздоровленнями є різниця, але є одне джерело. Різниця в цьому, що Христос оздоровляє як Божий Син і як Бог самостійно, бо Він є сила Божа, яка від Нього походить. Але, очевидно, апостоли це роблять через Христа, вони не роблять це своєю силою, вони є тими органами Святого Духа, які проводять цю силу, цей звук, цю музику Божого втручання в людську природу. І, очевидно, вони не є самостійними, але джерело є одне – Господь. І це означає, що коли Бог ділиться своєю силою і своїми ласками з людиною, Він її приймає, Він її акцептує.
Він приймає цю людину, яка є дуже різноманітною, дуже різною, котра є слабка і немічна, і грішна. І апостоли, як люди, теж не були позбавлені людських немочів і слабкостей. Але Бог нас приймає через силу Божу, через ті чуда. Він немов би нам говорить, що ви є від мене, ви є мої, я є з вами. І коли є між нами співдія, я активно через вас дію. Це є дуже важливі моменти. Господь не відрікається від своїх дітей. Це діти можуть піти від Батька Небесного, сказати, що Його немає, сказати, що ми тебе не знаємо, сказати, що твої заповіді є якісь дивні, ретроградні чи застарілі, і, очевидно, ми не хочемо з ними мати щось спільного. Ми будемо жити самостійно, тому що так ми собі вирішили, але Бог не відрікається від людини ніколи. І на прикладі Святого Писання, Старого і Нового Заповіту ми бачимо, що Господь чекає і вірить у свою дитину до останнього. Це надзвичайно є важливий момент, момент прийняття нас такими, якими ми є, із своїми немочами і слабкостями. Це, очевидно, не означає, що ми маємо на цьому залишатися, потрібно змінюватися і працювати, але Бог нас любить, приймає і ділиться з нами. Ми б усунули дуже багато проблем у собі, у своїх сім'ях, своїх колективах, коли б ми навчилися хоч трошечки більш краще приймати і сприймати одні одних. Нам дуже хочеться підлаштувати одне одного суто під себе, щоби всі мислили, як ми, поводились, мали якісь подібні звички. Це є, знаєте, природнє бажання, бо ми тягнемося до зрозумілих моментів. Незрозумілі нас лякають.
І ось коли ми в якійсь темі розуміємось, десь трошки є професійними в тому напрямку, ми хочемо, щоб людина навпроти була до нас подібною, щоби не витрачати купу енергії, не пояснювати базові речі, не напружуватися, скажімо так, не починати письмо з палочки і нулика, а вже говорити про якісь такі поетичні, наукові, може більш вищі моменти, ніж ось такі ось прості речі. І це природне бажання бачити в людині навпроти зрозумілий суб'єкт, який буде нас сприймати. Але світ є такий, що ми є всі дуже різні. Різні квіточки того Божого поля. І тому сприймати і приймати одні одних такими, якими ми є, це є мистецтво співжиття, комунікації, це є мистецтво спільнотних взаємодій. І в кінцевому результаті будування певних ланцюгів суспільних, моральних і, хочете, суспільно-політичних і державницьких моментів. Коли ми цього не будемо навчатися із сім'ї, коли ми будемо тільки на моменті протистояння, протистояння постійних таких, розумієте, внутрішніх взаємовідносин, такі протистояння ніколи не залишаться осторонь нашими ворогами. Вони завжди будуть фінансовані, вони завжди будуть десь стимульовані, підігріті, і в тому напрямку буде сконцентровано дуже багато недружелюбного, легко кажучи, ресурсу, щоб ми між собою жерлись і сварились. Ми залишаємося різні, тому ми маємо право природнє і Боже бути різними в дрібному і малому. Іноді не дуже в дрібному і малому, але речі, які стосуються нашого виживання, речі, які стосуються нашої гідності, нашого здоров'я, наших дітей і внуків, нашого майбутнього, релігійного аспекту, культурного аспекту. Ці речі, очевидно, мають бути такими, в яких шукаємо дотику.
Шукаємо об'єднання, бо справді об'єднана нація, об'єднані люди є складні до перемоги, верніше, до, до того, щоб хтось їх переміг. Є складні до того, щоб легко ворог міг господарювати в наших серцях і в наших свідомостях. Якщо Бог, святий і потужний, ділиться з людиною своїми ласками й дарами, дає своїм апостолам, людям, все-таки, не ангелам, а людям, силу Духа Святого лікувати, оздоровляти, та дає нам різного роду дари, таїнство хрещення, миропомазання, оливопомазання, подружжя, священства, сповіді, Євхаристії. Це Він там є в них всіх. Дає нам життя, благословення, поєднує нас в коханні, в подружні зв'язки, дає нам силу до виконання подружніх обов'язків. Якщо Бог є до нас такий люблячий і прихильний, найпотужніша істота Всесвіті, то ми маємо дуже простий і очевидний приклад, що ми, люди між собою, маємо шукати взаємозв'язок і об'єднавчі процеси. Це дуже і дуже важливий момент. Господь не нехтує нами ніякими. Бо сьогодні Він приходить до чоловіка, який тридцять вісім років страждав. тридцять вісім років. І цей чоловік проявляється дуже характерний і такий наглядний приклад. Він не втратив надії на оздоровлення, будучи випробуваним так дуже багато років. Можливо, багато із нас вже протягом місяців, тижнів, можливо, перших років, було би таким випробуванням розчавлені. А цей ні. І дивімося, як він цікаво відповідає. Христос, знаючи його проблему, приходить і каже: хочеш бути здоровий? Ну воно так збоку ніби виглядає, як, знаєте, якесь таке, так, якийсь такий трошки жарт, або якесь таке трошечки отакі от певні специфічні моменти. Але ні, Бог хоче показати характер, силу волі, незламність цього чоловіка. І він не відповідає напряму, бо знає, що Христос знає про нього. Він дуже знаний є цей чоловік і популярний в Єрусалимі за стільки багато років. Він каже, він просто висвітлює практичну проблему.
Він навіть з тої сфери почуття, образи, гніву, несприйняття, заздрощів, він навіть туди не входить. Він каже, я просто не маю нікого, хто би мені практично допоміг туди зануритися першим, бо завжди мене хтось випереджає. Ви знаєте, це просто чудовий приклад. Це просто реально чудовий приклад. Ось це таке, знаєте, правильний вихід із складних емоційних станів. Ой, там дружина зробила то, чоловік зробив то. І давай будемо їсти одне одного годинами, днями, тижнями. Ні, цей чоловік показує, що він би міг нарікати на своє життя невідомо скільки часу, розказувати, яка в нього складна доля, як йому це все непросто. Він просто побачив в Христі ось цю надію і каже, допоможи мені практично вийти з цієї ситуації. Можливо, ти будеш тим, хто допоможе мені підійти і першим зануритися в цей процес. Він шукає практичного виходу з ситуації. Та ми є емоційні, ми можемо позлитися, ми можемо щось не так сказати. Та треба відразу шукати практичного виходу з ситуації. Обняти дружину, поцілувати дружині чоловіка, перепросити, зготувати каву, зробити файну яєчню, засмажити стейка, піти прогулятися, поговорити про спільні моменти і моментально пролікувати те, через що емоційно ми потрапили в певну, скажімо так, ямку і маємо всі нагоди для того, щоб там одне одному, знаєте, якось там надавати. Швидесенько, прекрасний приклад, як виходити з цих всіх моментів. Можна сваритися дуже довго, але все рівно впремося в якийсь практичний конструктивізм, який ми, якщо не зробимо, то залишимося на рівні ось таких емоцій, розбірок, якихось там знецінювань, епітетів і багато-багато чого іншого. Швидко треба з таких моментів виходити. Не бути людьми гнівливими, не розмовляти там годинами, днями. Це тільки накручує нас, накручує і дає нам можливість ще більше ту жовч вилити і проявити. В такий спосіб ми будемо проявляти прихильність, толерантність одне до одного. І перед нами ж не ворог, перед нами дружина, чоловік, наші діти, наші батьки, наші друзі і ось, властиво, зазвичай близькі і рідні люди. Прекрасний приклад, просто ідеальний. І Господь це доцінив. І Він йому нічого не пояснює, Він його просто оздоровляє. Просто оздоровляє і каже, візьми твоє ложе і ходи. Цікавий момент. Справді цікавий момент.
Бо Христос практично його підстимулював десь трошечки до такої дії проти цієї традиції, яку він мав би дотримувати. Субота, не можна брати ніяке ложе, не можна нікуди ходити, так особливо працювати. Але він каже, що якщо я, Господь, тебе оздоровив, і я був здатний на цей вчинок, зроби щось від себе. Тобто будь небоягузливим. Раз ти бачиш, що воно працює, що я тебе оздоровив, значить, це є правильний підхід. Я є правильна людина перед тобою, я зробив правильні кроки по відношенню до тебе. І я від тебе потребую реальної дії. А реальна дія – це іноді, це іноді трошки більше, ніж обряд, це іноді трошки більше, ніж традиція, це іноді щось таке навіть всупереч критиці, тенденціям, якимось там стримуючим факторам. Бо Христос його навчив, що голос Божий має бути в його голові і серці сильніший, ніж людська оцінка. Хто аж так надто переживає за людську оцінку, цей рано чи пізно Божу дію і Божу заповідь відсуне на другорядні позиції. Господь вчить його, перш за все, слухати Бога. І нам це теж є дуже важливо. Це не означає, що треба не шанувати обряд чи традиції. Ні, це те, що тримає народ, допомагає визволити від різного роду, скажімо так, якихось різного роду пропагандистських ворожих моментів. Це те, що дає можливість глянути в тисячолітні історії, це те, що дає можливість чути себе зв'язаним культурно, ціннісно із поколіннями. Це багато мудрих і добрих речей. Але іноді є такі ось моменти, які потребують трошки вийти за це і просто бути ближче з Богом, бо така є потреба. Так Господь нас скеровує. Нехай всемилостивий Господь нас в цьому благословить. Будьмо подібні до цього чоловіка, швидко виходьмо із дружніх, сімейних чи інших там таких міждружніх конфліктів. Даваймо собі за його прикладом раду, і Господь нас благословить і оздоровить від тих наших таких паралізуючих питань. Іноді це може бути гнів, це може бути заздрість, іноді це може бути гордість, іноді це такі різного роду наші комплекси, які не дають нам можливості прибігти і скочити в цю Божу силу, Божу благодать, цю справжню купіль відродження. Христос Воскрес!